Слава Україні! В етері 5 хвилин на головне. На Одещині оголошено надзвичайну ситуацію державного рівня. У Хмельницькому на жінку наїхав пасажирський автобус. Кам'янець-Подільська громада отримає понад 700 тисяч грантових коштів. Про це та інше далі в деталях. В Одеській області оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня через російські атаки по енергетиці. Через атаку росіян саме 13 грудня, яка стала однією із наймасованіших у регіоні, в Одесі та області стався масштабний блекаут. Без світла були півмільйона осель і залишаються ще понад 30 тисяч. Через це місцева влада вирішила домовитися із підприємцями, щоб вони використовували менше ілюмінації та декоративного освітлення. Також із резервного фонду виділять додаткові гроші на пальне для генераторів у лікарнях, закладах освіти та пунктах незламності. Відбулося перше засідання керівної ради коаліції укриттів цивільного захисту для України під співголовуванням заступника міністра внутрішніх справ України Олексія Сергеєва та заступника держсекретаря МЗС Фінляндії Пасі Хелмола. Визначено склад та функції. Також ухвалено критерії відбору та пріоритетності проєктів будівництва укриттів. Першими практичними кроками стануть два пілотні проєкти – будівництво укриття для закладу дошкільної освіти у Сумській області та для закладу охорони здоров'я у Чернігівській області. Додатково розпочато відбір ще 4 проєктів. Завтра Старокостянтинівщина проведе в останню земну дорогу старшого сержанта Володимира Станіславовича Швалюка 1986 року народження. Воїн загинув 10 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вакалівщина Сумської області. До останнього подиху залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. Заходи із вшанування оборонця відбуватимуться у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів з 9 до 11 години. Скорботний кортеж рухатиметься за маршрутом Старокостянтинів, Красносілка, Сахнівці, Самчики, Решнівка. Саме Решнівка стане останнім місцем спочинку захисника. Вічна слава та шана йому, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому автобус наїхав на жінку. У поліції повідомили деталі ДТП. Вчора близько 15:30 по вулиці Подільській 56-річний водій пасажирського автобуса, від'їжджаючи від зупинки, наїхав на 57-річну пішохідку. Її госпіталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події.
Кам'янець-Подільська громада отримає понад 700 тисяч грантових коштів. Місто на камені увійшло до 6 громад України, відібраних Радою Європи для втілення інноваційних ініціатив у сфері відкритого врядування, права людини та демократичної участі. Про це повідомили у регіональному представництві Асоціації міст України у Хмельницькій області. 724 тисячі 500 гривень гранту витратять, зокрема, на модернізацію простору ЦНАП, а саме закупівлі підйомника, тактильних елементів, сенсорного кіоску, індукційної петлі, навчання персоналу, жестової мови та інклюзивного сервісу, проведення тренінгів із кризових комунікацій, роботи з людьми із ПТСР та форуму безбар'єрності. Також Кам'янець-Подільський, окрім фінансової допомоги, отримає й експертну підтримку на впровадження ініціатив для посилення прозорості, підзвітності, участі громадян та захисту прав людини. Різдвяне диво відбудеться у Хмельницькому 20 грудня. Обласний науково-методичний центр культури і мистецтв запрошує усіх бажаючих відвідати регіональний етнофестиваль «Різдвяне диво». Початок об 11 годині. На усіх присутніх чекають незабутні враження, миті щирого святкового настрою, можливість поринути у різдвяно-новорічні традиції, звичаї та обряди і надихнутися колядками і щедрівками. Вхід вільний. Цим анонсом завершую випуск та працюємо вже над новим. Тож залишайтеся в інформаційному просторі телеканалу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Там ще більше новин з офіційних джерел. Дякуємо за ваш час та довіру силам оборони за захист. На все добре.